О, привіт, смачуньки! Що ви, як ви? Де всі вчите? О, я то там всі колишив. Там мощна наука була. Олег, де ти, Лесь? Вона ходи сюди, Лесь, де ти ходиш?
Ох, там фея файна була, така файна, смачненька, ням-ням.
Та така, чорнява така. Ой. Така. Може і не така, може і інакша. Всі дивіться, ось така у нас смачненька була. Да, таке ім'я файне мала. Ні, не Христина. Ім'я було інакше.
Швиденько.
Любов! Любов! Любов як вона?
Любов Васильівна!
О, так, так! Товариство, ви так і не сказали! Що це ви зібралися тут серед поля?
На день здоров'я!
Як ваша команда називає?
Капітошки!
І що, ви що ж робите для того, щоб перемогти?
Ми девіз склали!
А ну, ми з Лесиком оцінимо, ми це діло добре знаємо, не халтурте.
Ми веселі капітошки, ми одна сім'я, дуже дружні і веселі, радо носим це ім'я.
Будь веселий!
Завжди так!
Будь бадьорий!
Тільки так!
Настрій!
Погода!
Клас! Приєднайтеся до нас!
Стоп, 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 минуту. Ну, товариство, це ви, це ви, ви цим хочете перемогти? Ну, товариство, ну чого для перемоги реально замало, робіть щось більше, а то програєте.
Давай швиденько.
Ну давай, Лесик, нашої файної, поможемо капітошкам перемогти!
Давай!
Ми давно вже хотіли, Поступити
в універ, і ми вибір свій зробили, бо обрали ми гусей, бо почув наші слова і сказав: ходи сюди, Черничук буде у вас, вона просто вищий клас. Ми тепер БДФЕУ маємо
Не куратора,
за підложками нас звуть, бо ми група є ОА, О О А, О О А, бо ми група є ОА,
О О А, О О А.
Бо ми група є ОА.
А тепер, ми точно перемогли. Ми передаємо вам естафету.
Обіцяти будем всіх завжди взувати!